Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від О В А за добу.
сімнадцяте лютого, чотирнадцята десять, місто Харків. Внаслідок падіння уламків від дрону «Молнія-один» пошкоджено дах гуртожитку. вісімнадцяте лютого, п'ята ранку, Богодухівський район, місто Золочів. Внаслідок влучання каба зруйновано будівлю соцзахисту. Пошкоджено адміністративні будівлі та багатоквартирний двоповерховий будинок. вісімнадцяте лютого, четверта п'ятнадцять, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Гороховатка. Внаслідок обстрілу С Р С З В зруйновано дві господарчі споруди. сімнадцяте лютого, двадцять третя п'ятдесят, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада. Внаслідок влучання Б П Л А «Герань» пошкоджено складську будівлю. шістнадцята нуль нуль, Куп'янський район, Дворічанська територіальна громада, село Кутьківка. Внаслідок удару Еф Пі ві дроном постраждали троє чоловіків двадцяти трьох, сорока дев'яти, п'ятдесяти років. п'ятнадцята нуль нуль, Куп'янський район, село Пристін. Внаслідок ворожого удару Еф Пі ві дроном постраждав тридцятивосьмирічний чоловік. дванадцята нуль нуль, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Івашки. Внаслідок скиду з дрону пошкоджено покрівлю в будинку та пластикове вікно. Також пошкоджено квартири. одинадцята нуль нуль, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Відродженівське. Внаслідок обстрілу еф пі ві дроном пошкоджено приватний житловий будинок та дві господарчі споруди. За добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків двадцять дев'ять людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Співробітники Де Ес Ен Ес залучались до обстеження території в результаті обстрілу у Богодухівському та Куп'янському районах. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог двічі марно намагався просунутись в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку за добу, що минула, відбулося десять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік населених пунктів Тополі, Петропавлівка, Глушківка, Загризове та в напрямку Новоосинового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну сто сімдесят шість ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на дев'яту ранку підтверджено збиття сто три ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Кіровоградській, Вінницькій, Житомирській, Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській областях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Внаслідок атаки ворожих безпілотників на Кіровоградщині дрон влучив у багатоповерхівку. За даними ОВА, троє постраждалих – жінка та двоє дітей. Їм одразу надали медичну допомогу. Старша дівчинка госпіталізації не потребувала. Також евакуйовано мешканців з тридцяти восьми квартир. На місці працюють відповідні служби. Ворожі безпілотники атакували і Кропивницький. Постраждалих, на щастя, немає. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. В Україні кількість загиблих і поранених цивільних осіб внаслідок агресії Росії минулого року зросла на тридцять відсотків порівняно з дві тисячі двадцять третім роком. Про це повідомили в моніторинговій місії ООН із прав людини в Україні. Зазначається, що від початку вторгнення організація зафіксувала і підтвердила дані про дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят чотири загиблих і двадцять дев'ять тисяч триста дев'яносто два поранених цивільних в Україні. Серед них, як свідчать наведені дані, шістсот сімдесят три загиблі дитини, тисяча вісімсот шістдесят п'ять поранених. Реальна кількість жертв серед цивільного населення, ймовірно, значно вища, оскільки багато випадків смертей і поранень, особливо в перші дні після повномасштабного збройного нападу двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, залишилися непідтвердженими через масований потік повідомлень і відсутність доступу до постраждалих регіонів, йдеться в повідомленні. У столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді розпочались переговори делегації США та Росії щодо мирного врегулювання в Україні. США на переговорах представляє держсекретар Марко Рубіо, радник президента США національної безпеки Майк Волц і спецпосланець щодо Близького Сходу Стів Віткофф. Від Росії присутній помічник президента Росії Юрій Ушаков, міністр закордонних справ Сергій Лавров. Також у переговорах бере участь глава Російського фонду прямих інвестицій Кирил Дмитрієв. Повідомляється, що зустріч, як очікується, буде присвячена насамперед відновленню російсько-американських відносин. Крім того, під час переговорів буде порушено і питання українського врегулювання, пишуть ЗМІ.
Українці витратили майже сім мільярдів із тисячі гривень від Зеленського та національного кешбеку. Як повідомляє Мінекономіки, головною статтею витрат стали комунальні послуги. На них пішло три цілих вісім десятих мільярда гривень, а скористалися цією можливістю п'ятдесят шість відсотків українців. Серед інших популярних напрямків – мобільний зв'язок – одна ціла чотири десятих мільярда гривень, заклади харчування – триста вісімдесят шість мільйонів гривень, ліки – сто вісімдесят дев'ять мільйонів, комп'ютерні та інформаційні послуги – сто вісімдесят сім мільйонів гривень. Найменше українці витрачали на кабельне і супутникове Т Б та радіопослуги – лише двадцять дев'ять мільйонів гривень. У Торонто, Канада, літак перекинувся під час посадки. За даними ЗМІ, причиною аварії стала погана погода, внаслідок якої літак вдарився об землю, загубив крила та перекинувся. Загиблих немає, постраждали вісімнадцять людей. У Харкові з візитом делегація ЮНІСЕФ. Мер Ігор Терехов провів перемовини з представниками міжнародної організації. На початку зустрічі міський голова подякував ЮНІСЕФ за виконану роботу та партнерство з Харковом у такий непростий для прифронтового міста час.
Ну, ви чудово розумієте, в яких умовах сьогодні живуть харків'яни і наскільки важлива ваша підтримка. І я вдячний за ту роботу, яку ви проводите, за ту підтримку, яку ми сьогодні маємо з вашого боку. І маю надію, що вона не буде зупинятися, а буде тільки наращуватися.
Під час зустрічі сторони також підбили підсумки минулого року і визначили напрями співпраці на дві тисячі двадцять п'ятий рік та обговорили покращення якості питної води. Ще однією важливою темою розмови стало розширення кількості безпечних просторів для дітей для організації офлайн навчання у Харкові.
Другий проєкт, який я дуже хотів би з вами обсудити, це створення, будемо казати, безпечного простору під землею для того, щоб ми мали можливість навчати дітей на одній з станцій метрополітену. Ви знаєте, що у нас є певний досвід в цьому напрямку. Ми єдине місто, яке це створило, але він дійсно вдалий, і головне, що діти мають можливість вчитися. І сьогодні нам потрібно розширювати це. Тому ми обрали ще одну станцію метрополітену. Технічні можливості є такі. Це густонаселений район міста Харкова.
Дуже вам дякую за те, що підсвітили цю історію. І ви знаєте, ми бачимо, які ви зусилля приділяєте для того, щоб зробити можливим офлайн освіту для дітей. І ми тут повністю підтримуємо цю ініціативу. Ми зараз очікуємо технічну специфікаційну документацію Департаменту освіти щодо цього питання.
Мер також наголосив, що особливу увагу місто приділяє підтримці внутрішньо переміщених осіб.
Сьогодні в місті Харкові перебуває двісті шість тисяч вимушених переселенців тільки офіційно. двадцять тисяч дітей. Вимушені переселенці. Вони потребують особливої уваги. Я дуже зацікавлений, щоб ми створили декілька проєктів для вимушених переселенців, які в Харкові. Я сьогодні, знаєте, тримаю безкоштовний проїзд, бо я чудово розумію, що вимушеним переселенцям зовсім нема де кошти взяти. Ми кожного дня годуємо сорок шість тисяч мешканців безкоштовно за власні кошти.
Opportunity to, to have it. Each day.
Питома вага вимушених переселенців величезна. Тому всі, знаєте, проєкти, які стосуються вимушених переселенців, наших ветеранів, реабілітація – це теж дуже важливо сьогодні.
Ми повністю готові співпрацювати з вами по В П О у галузі освіти. У нас є програма, ми готові. Це надолуження освітніх втрат, та у нас є повний пакет щодо ментального та психологічного здоров'я. І тут мова йде не тільки про дітей, а ще й про тих, хто з ними працює та хто ними опікується. Ми знаємо, що у вас велика та міцна команда соціальних робітників. Ми б хотіли попросити вас забезпечити спілкування безпосередньо з департаментом, що займається соціальними питаннями та служби з питань дітей.
Представники ЮНІСЕФ запевнили мера Харкова у подальшій підтримці розпочатих ініціатив та запропонували долучитися до низки інших соціальних програм організації. Марія Соловйова, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Харків'янка Олена мешкає неподалік станції метро «Наукова», тож, каже, зраділа новині. Тепер тут, у підземному переході метрополітену, запрацювала точка доступу до адміністративних послуг. Дівчина молода матуся, малюк завжди з нею. Тож, говорить, таке рішення на сьогодні, з огляду на безпекову ситуацію у Харкові, є дуже актуальним для мешканців міста.
Саме головне, що це безпечно. З дитиною можу прийти, отримати код і не переживати, скажімо так. І поруч із домом.
Вже в перший день роботи біля віконець багато людей. Харків'яни говорять, знають, що послуги можна отримати і через Дію, але часто виникає необхідність живого спілкування, роз'яснення якихось моментів щодо документів чи довідок. І головне, наголошують люди, під час війни такий сервіс в укритті – це безпека і зручність.
Дійсно, це дуже зручно, тому що я можу в будь-який час отримати потрібну мені послугу, і це недалеко від мого дому, а головне, що це безпечно. Ну, коли тривога, тобто я не переймаюся обстрілами, я знаю, що тут безпечно, І ну, я вийшла з метро, отримала довідку, яка мені потрібна. Це дуже зручно.
Ця точка, відкрита у Харківському метрополітені, є першою в Україні підземною секцією надання адміністративних послуг.
Мені дуже приємно, що ми відкриваємо сьогодні простор. Головне – це е, те, що люди будуть працювати і сплачувати податки, і оформлювати свої документи в е, безпечних для них умовах. Це головне. Бо сьогодні, як ви розумієте, наше головне завдання, щоб люди зберегли своє життя і продовжували після того, як настане мир.
Необхідні послуги тут можуть отримати всі платники податків, незважаючи на своє місце реєстрації, пояснив представник Харківської податкової.
Послуги будуть надаватися пов'язані з веденням Державного реєстру фізичних осіб платників податків та видачею довідок про доходи. Це ті послуги, які на теперішній час мають найбільший попит серед платників.
А вже найближчим часом, зазначають у податковій, буде відкрита ще одна точка на станції метро Ярослава Мудрого. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Юрій Бабикін, Харків новини.
Добрий день. Три опалювальних сезони під час війни. Як ви оцінюєте роботу комунальників?
Дуже гарна робота.
Чи стикалися, стикалися з якимись проблемами під час опалювального сезону?
Справжня робота. Ні, ну якщо були трішки, дуже короткий час і дуже швидко все.
Усували наслідки?
Так, так.
На вашу думку, чи справляється мер Ігор Терехов зі своєю роботою забезпечення життєдіяльності міста Харкова?
Так, на мою думку, справляється.
Задовільно. Я думаю, що вони роблять все, що можуть.
Чи стикалися з якимись проблемами?
Ну, практично ні.
Чудово.
Чи стикалися з якимись проблемами?
Е, ну, може, дуже, дуже рідко, вкрай рідко, правда. В мене все добре. Я живу на Салтівці, в мене все добре. Тому <laughs> оцінюю на п'ять з плюсом, все добре.
Як ви оцінюєте роботу комунальників? Чи справляються вони?
Дуже добре, дуже, дуже добре, тепло, світло є, все є. Ну, дякуємо нашим комунальникам, нашим енергетикам, всім-всім нашим і захисникам, і всім комунальним службам. Дуже велике вам дякую. Дякую.
Нормально.
Чи стикалися з якимись проблемами?
Ну, ні. Ми переселенці сюди приїхали. Все
На індустріальній живемо, тепло, хорошо, спасибо.
Добре оцінюю.
Чи стикалися з якимись проблемами?
Ну, як всі, іноді води немає, іноді світла. Ну, взагалі, що, роблять, що можуть.
Під час війни як ви оцінюєте роботу комунальників?
Добре.
Та ну, я думаю, дев'ять з десяти.
На вашу думку, чи справляється мер Ігор Терехов зі своєю роботою життєзабезпечення міста Харкова?
Да, звісно.
Як би ви оцінили його роботу?
Я гадаю, що він найкращий мер серед усіх мерів.
Я оцінюю нормально. У нас вдома є і тепло, і опалення, тож все добре.
На вашу думку, чи справляється мер Ігор Терехов зі своєю роботою забезпечення життєдіяльності міста?
Я вважаю, що цілком так.
Дуже гарно.
Чи стикалися з якимись проблемами?
Чудово.
Чи стикалися з якимись проблемами?
Ні. Я живу в приватному секторі, тому.
На вашу думку, чи справляється мер Ігор Терехов зі своєю роботою життєзабезпечення міста?
Звичайно, на сто п'ятдесят відсотків.
Все неймовірно гарно топлять, вдома тепло.
На вашу думку, чи справляється мер Ігор Терехов зі своєю роботою життєзабезпечення міста Харкова?
Ну, як я це ви-, бачу, то так, дуже.
Наскільки оцінюєте роботу?
Е, ну, придратися ні до чого, тож на сто.
Як ви оцінюєте роботу комунальників?
Ну, гарно, все гарно.
Чи справляється мер Ігор Терехов зі своєю роботою життєзабезпечення міста Харкова?
Ну, я вважаю, що да.
Яку оцінку поставите?
П'ять.
Добрий день.
Добрий.
Три опалювальних сезони під час війни. Як ви оцінюєте роботу комунальників?
Добре.
Чи стикалися з якимись проблемами?
Ні, все було добре.
На вашу думку, чи справляється мер Ігор Терехов зі своєю роботою життєзабезпечення міста?
Ну, ви ж саме бачите, а вже ж справляється, все добре.
Як, Яку оцінку поставите?
П'ять.
На відмінно.
Чи стикалися з якимись проблемами?
Ні.
Як ви оцінюєте роботу мера? Чи справляється він зі своєю?
На відмінно з плюсом.
Пять с плюсом, с двойным.
<laughs> Да. Дуже гарно, дякуємо нашому меру.
Да, спасибо нашему мэру. Это мы просто, как бы думали, думали, будет намного хуже.
Да, ми дуже дякуємо їм. Дуже гарно, гарно. Ми переживали, війна, могли ж все розбити, наші тут, ви ж знаєте, як буває.
Да.
Но спасибі меру, дякуємо йому, низький поклін йому.
Да.
<laughs> Дякуємо, все добре.
Очень, очень хорошо.
Опалювання та супер.
А взагалі стикались з проблемами щодо опалення?
Ні. Ні.
На вашу думку, чи справляється мер Ігор Терехов зі своєю роботою?
Так, так, супер.
Я тільки похвалити хочу. Чесно вам скажу, от у нас на районі настільки все вичищено, настільки навіть зараз все повигрібали перед морозами. Я просто їм дуже вдячна, чесно вам хочу сказати.
А щодо опалення, чи стикалися з якимись проблемами?
Ну, у нас було одного разу, що дві доби не було опалення, і там ще раз, ну вони постійно через якісь там, так, прильоти, але вони своєчасно все роблять.
Через прильот?
Так що я їм тільки подяку велику можу висловити з цього.
На, на вашу думку, чи справляється мер Ігор Терехов зі своєю роботою життєзабезпечення міста?
Звичайно, це взагалі авторитет, якого я дуже поважаю. Це людина з великої літери. І харків'янин, і патріот України.
Дуже, дуже дякуємо вам за відповідь.
Вам теж дякую.
Гарного дня.
Весна ще тільки наближається, а в Салтівському терцентрі вона вже звучить гучними дзвінкими голосами. Тут готується свято подвійне – Масляна та свято весни. І головні зірки цього дійства – хор терцентру. Учасники – люди поважного віку, але з молодими серцями та вогнем в очах. Вони репетирують з запалом, а співають так, що мурашки біжать по шкірі. Українські народні пісні, веснянки, жартівливі мотиви – усе це вже звучить у стінах терцентру, заряджаючи всіх навколо справжнім святковим настроєм.
Ці репетиції, звичайно, викликають тільки позитивні емоції. Ми сюди ходимо з величезним задоволенням і вирішується тут кілька проблем. Перша проблема – це проблема самотності. Друга проблема заключається в тому, що ну, тут нас чекають, ми тут потрібні і ми реалізовуємо свої можливості. Ну, хто в чому може? Ми можемо співати, ми хочемо співати, ми приходимо сюди співати з величезним задоволенням.
Хор Салтівського терцентру – це більше, ніж просто колектив. Це велика родина, яка вже два роки разом співає, ділиться емоціями та створює справжнє свято для душі. Тричі на тиждень тут звучить музика, лунають голоси, і кожна репетиція – це не просто заняття, а подорож у світ пісень, спогадів і радості. Один із учасників хору, пан Сергій, знає, як важливо тримати серце відкритим для краси. Родом із Куп'янська він пережив окупацію, довго не наважувався покинути рідне місто, але зрештою евакуювався. тридцять сім років пропрацював дитячим стоматологом, а душа завжди тягнулася до творчості. Вірші, музика, баян – це його внутрішній світ. Тому, коли донька запропонувала йому приєднатися до хору, він навіть не сумнівався.
Емоція, зустрічаємося, я ж кажу, з колегами, однодумцями. Багато з нас люди з вищою освітою. Ми ділимося новинами. Ну, це сім'я є сім'я. Ідеш як на свято.
А за цим чудовим звучанням стоїть талановита керівниця хору Наталія Зорькіна. Вона присвятила музиці все життя. тридцять років викладала її у харківських школах, навчала дітей відчувати ритм і гармонію. Коли з терцентру подзвонили і запропонували очолити хор, зацікавилася, а спробувавши, закохалася в цей колектив.
В школі свої там якісь тонкості, тут свої. Тут е, треба зважати на те, що вже вік такий, вже не ті можливості, е, і То давлення повишається, то ще щось. <laughs> Вони ж... Але тут вони приходять, я завжди кажу, що ви приходите отримати задоволення. Тому вони, може, вони все життя мріяли от співати, а не було часу, не було можливостей, а сюди прийшли і от реалізують себе.
У Салтівському терцентрі впевнені, творчість – це не просто хобі, а справжня життєва сила. Вона дарує емоції, допомагає не зупинятися на досягнутому і знаходити натхнення в кожному дні. Хор – лише одна з можливостей для самореалізації. Тут діє безліч гуртків, де кожен може знайти заняття для душі – від рукоділля до танців. Бо вік – не межа для розвитку, а ще одна можливість насолоджуватися життям наповну.
Тут є багато позитивних емоцій, звичайно. Треба співати, себе веселити. Тим більше зараз у нас такий час, що всі в депресіях.
Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків новини.
Сьогодні від спорту нікуди не втекти, а від спортивних новин взагалі немає порятунку. Говорить та показує Харків спочатку про бокс. На чемпіонаті України Ю двадцять три у Львові харків'яни виграли шість нагород, половина з яких золоті. Майстер спорту міжнародного класу Максим Зименко піднявся на вищу сходинку п'єдесталу у ваговій категорії до п'ятдесяти чотирьох кілограмів. У фіналі вихованець Дениса Густодима змусив достроково залишити ринг представника Дніпропетровської області Дениса Проскуру. У другому раунді він правим прямим відправив його у нокдаун, після чого секунданти боксера з синього кута відмовилися від подальшого продовження бою. Зименко чемпіон. Матвій Ражба, який два роки тому виграв дорослий чемпіонат країни, а минулого сезону тріумфував у віковій категорії до двадцяти двох років, на львівському рингу забрав титул у вазі до вісімдесяти кілограмів. У стартовому і півфінальному поєдинках учень Валерія та Богдана Даниленків розібрав суперників одностайним рішенням суддів. У фінальному бою Ражба зустрічався із запорізьким напівважковаговиком Артуром Касьяновим і нокаутував його наприкінці першого раунду. Оце по-нашому. Бити так бити.
По моїй формі я скажу, що це не пік моїх можливостей, тому що будемо виходити на максимальні кондиції вже в березні на основному чемпіонаті України серед еліти, який відбудеться в місті Одеса. Оцінюю свій виступ загалом дуже добре, провів три поєдинки, конкурентні, гарні хлопці, тому в цілому я задоволений, ми продемонстрували дуже гарний бокс. І тому я впевнений, що наша праця продовжиться добре і ми завоюємо золоту нагороду чемпіонату України серед еліти.
Ще один міжнародник Дениса Густодима Микола Лактіонов виборов золоту медаль у вазі до вісімдесяти шести кілограмів. У фінальному бою з киянином Олександром Магомедовим він домінував у всіх трьох раундах. Був швидше, сильніше, точніше, тому, власне, і виграв вирішальну битву з рахунком п'ять нуль. Але не титулом єдиним, також Лактіонов отримав приз за волю до перемоги. Срібні медалі збірної Харківської області принесли підопічні тренерського тандему Даниленків Данило Дрижак і Руслан Цикало. Вони зупинилися за крок від чемпіонства у вагових категоріях до шістдесяти трьох з половиною та шістдесяти семи кілограмів відповідно. В'ячеслав Бригаденко, якого до змагань готували Сергій Данильченко, Віталій Яровий та Андрій Марчук, став бронзовим призером у напівважкій вазі. У медальному заліку харків'яни посіли перше місце. Чемпіонат Європи Ю двадцять три відбудеться у жовтні у Сербії. Катерина Табашник підкорила чергову висоту, але цього разу не в легкоатлетичному секторі, а за версією відділення Національного олімпійського комітету України в Харківській області. Вона стала найкращою спортсменкою січня. Високого визнання Табашник удостоїлася за успішні виступи на меморіалі Олексія Дем'янюка у Львові, який вона виграла з результатом один метр дев'яносто один сантиметр, та на етапі золотої серії світового туру у Белграді, де заробила бронзу, взявши метр дев'яносто. Спортивну зірку Слобожанщини Табашник та її особистий наставник, тренер школи вищої спортивної майстерності з легкої атлетики Леонід Переясловець, який визнаний найкращим тренером у січні, отримують не вперше. Більше того, саме вони відкрили список лауреатів зіркового конкурсу регіонального відділення НОК України у березні дві тисячі сімнадцятого року. Завидна постійність. Незавидна стабільність – це про М С К «Харків», який пасе задніх у футзальній екстралізі України. Городяни зазнали у регулярному чемпіонаті вже одинадцяти поразок. Чергового ляпасу вони отримали в тринадцятому турі від одноосібного лідера таблиці столичної «Аврори». У тому, що кияни приїхали до Полтави не галушок поїсти, а забрати три очки, підопічні Василя Сухомлинова переконалися дуже швидко. Гості виграли перший тайм з легендарним рахунком п'ять нуль. Відпочивши, вони продовжили гольову феєрію та забили ще чотири м'ячі. Лише після цього харків'янам було дозволено проявити себе біля чужих воріт. Кирило Братенко розмочив рахунок, Данило Кондратович і Роман Господенко скоротили відставання до шести голів – три дев'ять.
Не перегоріли, налаштовувалися, хотіли дати бій. В першому кругі З Авророю непогано зіграли, намагалися повторити цей результат, але, на жаль, сьогодні не вдалося. Десь вже в другому таймі якусь частину гри ми непогано грали, трішки, так сказати, розкріпостилися, вже рахунок не давив на нас, тому і вийшло забити декілька м'ячів.
З чотирма очками, здобутими ще минулого року, М С К Харків міцно влаштувався на дні турнірної таблиці. Городяни посідають останнє дванадцяте місце. Від зони плей-офф їх відділяють дванадцять балів. Жіночий футбольний клуб «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» закрив турецький збір контрольним матчем з аматорською командою регіональної ліги Швейцарії «Руперсвіль». Сили виявилися нерівними, харків'янки обробили суперника з вражаючим результатом дев'ятнадцять нуль. П'ять м'ячів забила Вероніка Кожухарі, Юлія Шевчук та Надія Хованська оформили хет-трики. Вікторія Гірин зробила дубль, по одному разу відзначилися Таміла Хімич, Крістіне Алексанян, Анна Петрик, Ольга Басанська, Кристіна Козуб та швейцарка Гогльматер, яка відмітилась автоголом. У попередніх спарингах «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» поступився Цюріху та Мідюлану з однаковим рахунком один два і мінімально переграв Луссо один нуль. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Харків, Спорт новини.